Виробники, переробники, експерти – всі за одним столом. І всі в один голос запевняють, новий молочний закон поставить галузь на коліна. Причому постраждають і селяни, і заводи-переробники, і зрештою кінцевий споживач.
Очевидно, що закупівельні ціни будуть знижуватися в разі прийняття цього законопроекту, тому що багато переробних господарств просто-напросто не зможуть обробляти це молоко в силу того, що в них не буде можливості купувати його за рахунок якраз власних коштів і розраховуватися селянам на протязі семи днів. А відповідно, що кінцева продукція зростатиме.
Селяни в розпачі: закупівельні ціни на молоко і так упали надто в літній період, і подальшого їх зниження галузь може просто не витримати.
Лише по агропідприємствам втрати від падіння цін на молоко, які відбулися починаючи з січня місяця, становлять близько ста мільйонів доларів на місяць. Тобто це не прямі збитки, але це ті кошти, які сьогодні село недоотримало.
Не менш розгублені і переробники. В асоціації «Укрмолпром» заявляють, у вирізанні корів не зацікавлені і готові б розраховуватись із селянами вчасно та за сім днів, як пропонують у законопроекті, при всьому бажанні не можуть, грошей не буде, адже готову продукцію за цей час треба встигнути продати.
За сім днів торгівля не розрахується, безумовно, тому що виробництво, ну, твердого сиру десь іде порядка від тридцяти до шістдесяти днів, а потім термін реалізації три місяці теж, тобто дев'яносто.
This one has uh, so you have to understand that to produce hard cheese it takes from thirty to sixty days, and then uh, it means ten months and sale.
Безумовно, по реалізації через сім днів, а ми зобов'язані згідно законодавства десь по декадам розраховуватися з товаровиробником.
Uh, and we are obligated to pay to producer.
Тому тут проблема величезна і її не було враховано.
Якщо проект закону не переглянуть, кажуть експерти, переробники змушені будуть іти до банків по кредити, аби заплатити за молоко селянину. А це так чи інакше зниження закупівельних цін і водночас зростання вартості молочки на прилавках. У нинішніх умовах це контрольний постріл для галузі. Експерти констатують, ціни в магазинах вже сягнули свого піку і стали недосяжними для багатьох. Відтак споживання молочки з початку року скоротилося майже на двадцять відсотків. Наталія Шумейко, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».